Друзі, всім доброго ранку. Вітаю вас на поєдинку МФК «Дощ» та Подолянчик та момент. А тут хіба не рукою грав і червона картка буде? Так, це червона. Тут Волобоєв та Тимченко. Тимченко пробиває, але по центру. Тут продовжується тиск, але точна передача на Подолянчика. Тут передачу потрібно було віддавати. Ще один удар. Продовжується тиск від Доща. Це фол. Туру. Мова чемпіонату. Серед команд першої ліги удар буде. Так, пробиває, але будинок там був і Дощ зміг переграти художників. Тимченко виходить на ударну позицію, пробиває. Реміс рятує свою команду. Знову 10+ забиває супернику і... Момент! Не залітає м'яч в ворота! Вадим одразу дуже швидко підіймається. Швидко перехоплює знову такий м'яч. Павлоградська команда. Суровцю передача! Ладигін забиває. Повтор дивимось. Простріл від Суровцева. І Деревенець на перехоплення грає. 3 в 2. Контратака. Удар не влучає. Просто таки банально в площину воріт. Серед команд першої ліги. Попереду лише гравець Рудомайна. Ярослав. Максим Коробський. Антипов, так, цей епізод приїхали. Класна передача, забити потрібно! Андрій Засідко, тренер Сухої Балки, команда Екстраліги. І тут Важалюк і перемогла столичну команду з рахунком 3-2. Дуже класний поєдинок, а тут Засідко. Залишати м'яч, так. Тут же і взагалі контратака може бути. Засідко класна. Передача! Жовта картка буде, встиг прокинути м'яч. Проданов, Важалюк отримує зліва. Андрій Засідка розташовується. Ну, це передача буде. Так, є передача! І може і пробити. Позиція непогана, можна пробивати. Пробиває, ні, можливо, це... Ні, скоріше.
Передача, але залишався. Засідко, удар в обличчя. Влучає тут, звісно, потужний удар. І навіть таким ударом неможливо виключити з гри 20-го номера. Але ми повертаємося до гри! У нас бачимо зв'язка Андрій-Андрій. Ладигін, ну ніхто не зустрічає. Абсолютно спокійно Андрій Ладигін оформлює дубль і робить рахунок 0-3. Тут, можливо, непорозуміння. Удар, рикошет, кутовий буде у цієї команди. Тарасов абсолютно спокійно відбирає м'яч, але тут же Засідко помиляється. Ну забити потрібно, який же момент мав. Скоротив відставання. Момент! Деревенець пробиває і... Точна передача! І 4-0 рахунок стає. Олександр Реміга забиває. Є удар, Реміс. Знову таки. Сейв від... Ну і бачимо зараз у павлоградської команди у нас взагалі вихід віч-на-віч забитий! Є! КМР Павлоград Зернопродукт. І також констатуємо той факт, що вже... І залітає, так, залітає м'яч в ворота. І хто? В другому таймі. Моменти! Забиває в нас Деревенець. 1-5 рахунок стає.
Команди. Ну, другому. Передача! Ще один забитий м'яч. 6-1 рахунок стає. Ну і продовжує тримати марку, як то скажемо, павлоградська команда, забиваючи вже не менше, ніж 5 м'ячів. Ну, я, друзі, нагадаю, що, звісно, момент! Не вдає. Один бал лише відставав після програшу у попередньому турі якраз таки павлоградській команді. Тут передача, удар! Є ще один забитий м'яч. Ну і знову у нас відзначається Олександр Реміга. Просто беручи до уваги перший тайм, як Дощ класно грав. Отже, все. Чимо фінальний свисток, перший поєдинок. Мова в чемпіонаті, п'ятий тур завершиться з рахунком 1-7. Дощ вдруге в чемпіонаті програє, без поразок в нас йде павлоградська команда. Набирають вони 13 балів і в будь-якому випадку залишаться після цього туру на першій сходинці. А в нас невеличка перерва, 11:30. Наступний поєдинок, там і почуємось.